Вітаю! Тема заняття – передавання генетичної інформації з покоління в покоління. Уявіть собі, що ваша ДНК – це найважливіший файл на вашому комп'ютері. У цьому файлі міститься вся інформація про те, яким ви є: колір очей, зріст, таланти і навіть схильність до певних захворювань. Перед тим, як перенести цю інформацію на інший комп'ютер, вам необхідно її скопіювати. Так само перед тим, як клітина поділиться, вона повинна створити точну копію своєї ДНК. Цей процес називається реплікацією. Реплікація – це процес подвоєння ДНК, у якому на основі однієї молекули утворюються дві її копії. Вона відбувається перед поділом клітини. Ви пам'ятаєте, що важливою особливістю будови молекули ДНК є те, що вона складається з двох лінійних ланцюжків нуклеотидів. Структура кожного з них комплементарно повторює структуру іншого. Напроти аденілового нуклеотиду одного ланцюга в іншому завжди тимідиловий, а напроти гуанілового завжди цитидиловий. Під час реплікації спеціалізовані ферменти розділяють нитки ДНК та добудовують до кожної з них нову, дотримуючись принципу комплементарності. У результаті формуються дві ідентичні молекули, що будуть у процесі поділу передані до двох дочірніх клітин. Існує кілька варіантів передавання генетичної інформації наступним поколінням. У найпростішому з них, що притаманний, наприклад, прокаріотам, вихідна клітина ділиться простим поділом на дві дочірні, кожна з яких отримує копію материнської молекули ДНК. У більш складному варіанті розмноження організмів пов'язано з обміном між ними генетичною інформацією. Такий спосіб розмноження називають статевим. Він здійснюється шляхом формування спеціалізованих статевих клітин. У багатьох організмів, у тому числі й людини, формування статевих клітин відбувається за участі особливого типу клітинного поділу – мейозу. Мейоз – це тип клітинного поділу, за якого вдвічі зменшується число хромосом. Унаслідок мейозу з диплоїдної клітини утворюються гаплоїдні клітини. А отже, статеві клітини мають лише половину генетичної інформації, що була в батьківського організму. Крім того, внаслідок кросинговеру, тобто обміну гомологічними ділянками між парними хромосомами, статеві клітини можуть містити такі комбінації варіантів генів, яких не було у батьків. Мітоз – це поділ клітини, у результаті якого утворюються дві дочірні клітини, що мають ідентичний материнський набір ДНК, а відтак і генів.
Відзначимо головні факти, що стосуються більшості диплоїдних організмів. Розмноження відбувається за участі статевих клітин або гамет, які мають одинарний гаплоїдний набір хромосом. Розвиток організму наступного покоління починається зі злиття двох гамет, внаслідок чого відновлюється диплоїдність клітини. Організм наступного покоління має два набори генів, кожен з яких проходить від одного з батьківських організмів. Крім описаних вище генів, що зберігалися в ядрі, з покоління в покоління переходить невелика кількість генів мітохондрій і хлоропластів.